Мы уже пьем чай. У нас чай. А масло є?
Є.
О, вы мне масло. И булка вот мне будет. Вот, поехали.
Саша під машину заліз. І Тузик притулився до Саші, ляг і притулився.
Да.
Наш пупсик.
Каже мужчина, мене така собака в хаті живе. Каже, добрий хазяїн собаку на двор не вижене. А я кажу, у мене, кажу, живе собака в хаті. Він каже, у мене теж три кота і собака.
Ну, бач, зараз уже все, як быстро все міняється, да? Люди якісь добрішають.
Собаки в хаті вже живуть.
Короче, я дослухав Складчикова, є така стендап-комік. Розказувала про своє детство. Каже, мене, каже, в 5 год все мені показали. Курицю рубають, каже, в перших рядах. Каже, іди подивися, як курицю надо рубати. Показали, як курицю рубати, каже. Свиню колоть, каже, показали, як <laughs> свиню колоть. Каже, представляєте, батьки додумались.
Ну.
Умер якийсь дядько, каже, надо, щоб вона мертвецов не боялась. На час оставить її саму з трупом.
Пипець.
Потім, каже, через пару місяців дядь Коля втопився, йдемо та глянемо, як плаває. Дитя мале.
Екстремалка.
Да. Как всього додивилась. Наоборот, батьки, ну, стараються якось менше такого показувати.
Я, наприклад, вас завжди ограничувала вчора.
Да.
Що, Діма, і вона що? Зараз вже ну, бомба.
Ну, а зараз вона жалується на алкоголізм.
А я думал, что она сейчас специалист на все 150. Треба свинью пошла, бах, заколола. Треба пошла, там морг, кость перевезла. На плечах.
Ні, я вам скажу, як отак.
А це якась кришка на банці слабенька, що хтось пленку подклав.
Ну, то женщина одна. То вона не слабенька. То вона, щоб хімією не пропитувалась банка.
А, ну да. Та больна бабушка.
А як же вона хімією пропитається, як вона закрита?
Ну, современные крышки, вони хімією пропитані.
А.
Да щоб банка не пропитувалась хімією від кришки.
Угу. А пленка, що вона думає, що не з хімії зроблена?
Не знаю, що вона.
Що вона зроблена? З кожи?
Саш, не можу тобі сказати, родненький мой.
Ну, така женщина, ну не объясню.
Я понял. Со своими этими пауками.
Привет.
Да.
Я соглашаюся тепер з усім. Мене сил нема з кимось
Ну,
А що спорить?
спорить, щось комусь доказувати.
ну да.
Молоко купляє, купляє, а там нема разницы, яку банку.
Да. А.
Я налила в любу банку, яку вона мені дала, де була й здорова.
Мгм.
По суті ж клеенка тоже, ну.
І баба має привіт свій.
Ну, таке діло.
Значить, вона зроблена з каучука, а пленка щось так. З кожи.
А де це ти там ту пленку, блядь, налила?
Може. А вона там є, я тоді замітив, як вона давала.
А ну, да.
Що вона щось натягнула на банку. Вона ж казала, що її кришка хімія дає. Вона не може, ну, запах.
Ну, їй треба посоветувати, щоб вона купила банку з залізною кришкою. От тоді це буде, ну, не буде ні хімії, ні чого.
Кстати, да.
Мы лучше вообще ничего не казали.
Та я нічого їй не кажу.
Хай собі живе, як живе.
Вона мені там вузлики в'яже на ту банку, все.
Красну ниточку до глаза.
Мгм.
Ну і щоб ми не перепутали її банку з чиюсь другою. Там і без ниточки понятно.
Банку мить не треба, сказала.
Мгм.
Вона теж не може, коли банка помита.
Мгм. Все добре.
Баба з воза коням легше.
Ну, то й так, Діма, а мені самой против молитви потримав.
Один раз я поїхав на заробітки, поработав був, води захотів. Кажу на чоловіка: "Дайте мені води". А я не дивлюся, що я там все таке. А він мені приніс пол-літрової баночки воду.
А я так пить захотів сильно. А мені дав ту баночку, а я дивлюся, і невдобно її не брати, знаєш, уже. І це, а він на мене дивиться, каже: "Да ти пій, не бойся, я тут, да, 15 чи 16 год я з цієї баночки вже п'ю, знаєш, ну.
Нет дороги назад.
Я так, ну, це вже хто я, дай пару ковтків, правда, і зробив, а вона жовта аж. Ну, так і покрилася нальотом таким всередині.
Он, видать, і не миє ніколи.
Да. А він каже, чи 15, чи 16 год він сказав.
Спасибо, хата.
Ну, з її п'ю і нічого страшного, каже.
Мгм.
А так я попав на заработки.
У тебе нема знайомої людини, яка того ніколи не місить нічого.
Ага.
Нема у вас таких людей знайомих, є.
А раз поїхав був на заробітки, посадили на обід до яйця сирі і сало таке чуть прижарене.
Не знаю. А, ні, ні.
Вообще отакого, то колотиться ж таке якесь ото є сало. Ну, хто його, як його їсти, я там чуть взяв, бо невдобно.
Ну ти ж любиш нежарене сало.
До речі, таке, ото є таке сало якесь таке, воно не пам'ятаю, чи сало, чи не сало, ото.
Там жир.
Ну, знаєш, ото таке. Возьмеш, воно так трясеться ото на подолі.
Ну, а яйця.
Подчеревина може.
Може, і то не подчеревина буде, я не знаю, то є таке і здор, і не здор, і не поймеш, що воно таке, от чого воно отрезане.
Таке вон, ото таке є. Ага, ото таке, да. Я вообще-то топить здор. Ну, разом з дором я колись топила.
Всяке бувало. Я ж багато раз на
Я хороше
Я понял, таке.
заробітки їздив везде.
обрізала, солила.
Я понял, є таке саме.
А ото є таке, ото, де ото коло самого, да, як драгле.
Як драглі.
Ну, якби кружками якими-то, чи не кружками, таке яке-то сало.
І яйця сирі, ну таке діло. Ну не всі ж п'ють яйця сирі. Ну людина поставила те, що сама їсть.
Дала то, що сам їсть, да.
Да. Видно, не було що було, то й дала. Кажу.
Я теж в Дідковичах, помню, резала дрова, котлети вкусні такі з телятини.
Да.
Потім тушонка така смачна, теж з говяжого теляча.
Теляче ще. Я помню, та жінка.
Да, така смакота.
Казала, якщо теля будеш різати, то щоб погукали, допоможе, да, жінка така.
Да, предложила, щоб поробити і тушонки, і поробити сену.
Приїде і це. Попитала, чи печ у нас є, мабуть, да?
Да.
У нас тоді, мабуть, печ була, я не пам'ятаю, чи не було.
Ні, не було вже у нас. А ні, може й була. Я вже й не пам'ятаю все.
Це давно дуже було.
То вона казала, все поробить.
Да, гора Кши Грасія якийсь.
Ну, було дуже смачно. І чарка горілки була.
Да. Да.
Забыть нельзя.
Мгм.
Вернуть невозможно.
Привет. В сметане человек.
Хто його обмазав? Жонка?
Наверно.
Рыбалист под машину, всего другого снимать трубу сейчас.
І хертек якийсь, привіт тобі. Як день пройшов? Та нормально. Таке, що сьогодні млявий якийсь, еле по світу хожу. А так якось день проходить.
Туди-сюди. Дня нема.
Тут потупав, да там походив, да й конець на там.
Якийсь такий день, не знаю, почався якийсь вообще сьогодні день, почався не такий, як треба.
Да, тяжелый. Собака десь втомився, спить, як суслик. Ухом не веде. Нічого страшного. А як плагіатити? Да, нет.
Бляха, скоро темно буде, треба йти знімати трубу.
Ти сам справишся, чи тобі помочь надо?
Да, я справлюсь.
Я пойду суп зажарю.
Пес уже на вулицю не пойде, я так думаю.
Ні, вже вон уже хай спить. Людей в хатах собачки живуть, всіх майже. Це капець.
Да, багато що забиває. Так жалко ж на вулицю оставить.
Діма, а ти наш взагалі в хаті не понімав.
Хорошо, Ліщан.
Хати не понімав.
А чего, коли же на диван выскакивал? Маленький.
А, колись маленьким, то да, вискочить на диван, да одне око відкриє, да й дивиться, що ми будемо робити. Пам'ятаєте?
Нормально, будеш Іван у нас. Грасія Іван. Іван будеш. Все буде, Іван, не переживай.
Ну, не так Саша спав цей спить і хропе на всю хату вночі.
Да, Луї.
Ну да.
Лиш почув, що Саша йде. Куди ти йдеш, старичок?
И ну, це, некий только год с копейками.
Да нема, напевно, з копійками, то кого?
Нема год таким. Може, чуть больше на пару днів.
Сиди вже.
Все, пошел я. Та где я хочу?
Саша, як треба буде, будеш звати Діму, чого?
Да.
Щоб він там не мерз.
А что двери открытые?
Як двері відкриті?
Куда?
Ну вот,
А, бо не закриті двері на кухню.
Я, може, не закрив, не получа.
Десь, да, десь там треба буде, Діма, дивитися, да регулювати їх.
Гляну. Я понял.
Святой Абара. Це хто такий? Я таких не знаю. Спасибо, Иван. А, Коля сегодня? Ну да. Четыре коровы у нас. Время нам, Иван, дано, щоб тратить. От ми його і тратимо. Нема, Іваня, нема. В селі взагалі нікого нема. Один я й остався. Хорошо, Ваня, обязательно. В области чего там? Галактики Млечный Путь, во, вспомнил. Точнее не кажу, скуда я. Спасибо, Макс, спасибо. Спасибо, родной. О, я и забылся. Мне там, наверное, донатик пришел, надо глянуть. Поблагодарить человека, котрий скинув його. Не, Ваня. Вообще не там. Молодец, хата. Нема чого знати откуда. Я оттуда, откуда я. Цього достаточно.
Забыть вообще нельзя. А вернуться вообще невозможно. Ну, зараз вже Казахстан, Ваня. Зараз вже Казахстан, родной. Привет, Людочка. Да, ніколи не був на Закарпатті. Да, говор их действительно интересный. Привет, Сережка, привет. Мне что-то пришло. Спасибо, Сергей. Ух. Спасибо, спасибо, родной. И тобі удачи, Сережка. Спасибо, Сережка, спасибо. Чого, Саша? Стыдно це б коли я пісюна в камеру показував. І то, якщо б за гроші, то не стыдно.
Я приходив, казав, це тобі, Діма? Хорошого дня. І ушов. Все, родненький. Ох, гавкає. Ти чого?
А там таке?
Щось почув.
Що розказуй? Нічого тобі не дам. І нікуди не пущу.
Де живу в Казахстані?
Сидиш у хаті і лягаєш спати.
Чув? Все. Выполнять, Тузик. Да, Василик, Лиск.
Я туди.
Що? Ложку забула. Все, родненькие, буду я йти. Семки доїдаю. Та й пойду полежу, щось я еле сижу. Так я сам изучал. Я люблю увлекаться разными вещами. Того и в электротехнике чуть понимаю. Не, Сережа. Це далеко не жизнь.
Все, жду вас в следующем стриме. И на Twitch приходьте. В 17, це в 17, в 19:30 ежедневно. На Твиче. Ссылка в шапке профиля. Да. Ну и в телегу скидаю. И в Instagram тоже оповещаю про начало стрима. Так что в телегу и инсту, ну, обязательно подписаться надо. Ну, щоб нічого, не дай Бог, це не пропустити. Хорошо? Все, погнали. Пока вам, родненькие.